Як вовк забажав козенят. Дика коза збудувала собі в лісі хатку і навела там собі діток. Коли виходила коза з дому пастись, так діткам наказувала, щоб вони нікому не одчиняли дверей. Пішла коза по лісу, напаслась досить, вернулась додому, підійшла до дверей і заспівала. Діточки мої, козеняточка, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята, почувши материн голос, миттю кинулись до дверей і одчинились. Коза увійшла, нагодувала діток молоком і знов побігла пастись. Вовк підслухав, як вона співала, тільки гаразд не второпав, як коза причитувала. Трохи згодом вовк підійшов до козенячої хатки і затяг пісню своїм невдалим вовчим голосом. Козеняточка мої, хлоп'яточка, отсувайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали, що не материн голос, і кажуть йому: Не одчиним, не матінчин голос, у нашої матусі тоненький голосок. Вовк одійшов від козенячої хатки, сів за кущами, посидів трохи, поміркував і знов пішов до козенят, підійшов до дверей і затяг тонким голосом. Козеняточка, мої діточки, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молочка вам принесла. Козенята було сикнулись до дверей одчинять, а далі схаменулись. Розшалопали, що він не так причитує і голос нерівний, трохи товщий. Тоді вони одмовили йому так: Не одчиним, не матінчин голосок. У нашої матінки голосок тонший, і вона не так співа. Вовк з досадою пішов від хатки, одійшов геть за кущі неподалеко від козенят і сів там піджидать, поки прийде коза, щоб підслухать, як вона буде співать, і щоб собі перейняти її голос і причот. Незабаром прийшла коза й заспівала. Козеняточка, мої діточки, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Козенята пізнали свою матінку, одчинили їй і похвалили, що до них хтось приходив і хотів обманить їх. Коза нагодувала діток і наказала їм, щоб вони нікому не одчиняли, а щоб вони не помилились, розказала їм, як вона буде причитувати надалі. Коза переночувала дома, а на ранок чуть зоря подалась пастись. Вовк, дождавшись ранку, став думать, як би ж його умудриться, щоб голос свій підвести під козенячий, а далі почав пробувати свій голос. Завив раз дуже товсто, завив другий раз Теж не підходив під козенячий голос. Він затяг третій раз самим тоншим голосом, а все ж таки під козенячий не підходив. Бігла мимо лисиця. Почула вовче завивання і спинилась. Підійшла до його поближче й пита. Чого ти, вовче, виєш? Чи ти дуже зголодав? Та се я, сестричко, пробую свій голос. Надибав козенячу хатку та ніяк не доберусь до них, не одчиняють, кляті, дверей. Пізнають по голосу, що не їх мати. Так я хочу підібрать ноту, щоб заспівать по козенячи. Ні, вовче, так діло твоє не вигоре. Коли хочеш посмакувати козенятинки, так попрохай мене, я тебе научу. Научи, спасибі тобі, я тобі оддячу. А що ж ти мені даси? Та як доберусь до козенят, так і тобі одного дам. Ні, так я не згодна. Коли там діло буде, а я зараз їсти хочу. Ти принеси мені гуску, тоді научу, як голос поправить. Вовк погодився, побіг добувать гуску. Довгенько вовк никав понад річкою в очереті, все підкрадався до гусей і вже надвечір піймав одну гуску. Миттю примчав до лисиці, отдав їй подарунок і каже: Ну, тепер, сестричко, научи, як поправить голос. А от що, вовче, іди ти до коваля і попрохай його, щоб він тобі настелив голос. Тоді ти будеш вміть співать по козенячі. А де ж я буду того коваля шукать? А он там, у край села кузня стоїть, туди йди. Вовк послухав лисиці, пішов до коваля, підійшов до кузні і каже: Чоловіче, настели мені голос, щоб я міг співать по козенячі. А що ж ти мені за це даси? Та я ж не знаю, що ти з мене возьмеш. Грошей у звірів не бува. Подарунок який-небудь принесу тобі. А от що, вовче, принеси ти мені пару гусей. Тоді я настелю голос, тільки щоб гуси були живі. Вовк помчавсь до річки і почав шастать по березі в очеретах. Забовтавсь, бідняга, по самі уші, а таки піймав пару гусей. Взяв їх обох за крила і повів до коваля.
Вовка оскома брала на гусей, хотілось самому їх поїсти, та треба було добитися свого. Приніс гусей до коваля й каже: "Ну, чоловіче, подарок тобі уже приніс, скоріш стели мені голос". "Добре, вовче, тепер можна взятися й за роботу. Ти, вовче, стань поближче до ковадла, висолоп подужче язик та заплющ очі, а я зараз налагодю, що треба". Вовк підійшов до ковадла, висолопив язик, заплющив очі і стояв як укопаний. Коваль взяв мерщій самий більший молот та як торохнув вовка по лобі. Він, бідняга, і не ворухнувся. Коваль тоді зняв з вовка шкуру, одвіз на базар, продав за п'ять гривень, а гусей оставив собі на заріз. А козенята остались живі, здорові.